Тож, давненько-давненько з вами не грали. Та, на мене була школа. Було дуже мало часу, тому що останні якраз дні, тижні перед канікулами літніми треба було писати, боже, вам не слышно, що це якийсь голос. Потім підкручу. Так от, та, нас завалили просто якоюсь там цими класними роботами, тестами, цією всією фігньою. Та ще до цього всього треба це ще нормально написати, типу, це був пробний рік, і наступний рік вже, ну, якщо ти пройшов цей рік, то це вже пишеш ти екзамен. Я нагадаю, що я на економіста зараз навчаюся, тому дуже треба було нормально це все якось вивести. Боже, втомлена до сих пір, але нічого, вже канікули почались. І ми з вами зараз оглянемо гру, пройдемо, може ми з вами, може три людини дивляться. Так, мені похер, мені не цікаво. Гра називається Depression, тобто депресія. Нас попередили на початку, що в грі будуть ці різкі звуки, світло, тому якщо ви епілептик, будь ласка, вимкніть відео. Якщо, блядь, три людини. Якщо хтось із вас буде, то нормально. Так, Start Game. Починаємо. Ой, наушник. Можна якось мікрофон по-іншому? Ні, не можна, ладно. Буде так. Я не можу це більше вивозити, я просто не можу. Після того, як ти мене покинув, мені стало дуже хуйово, but I don't blame you. Але я тебе ні в чому там не звинувачую. Твоєї вини тут, коротше, немає. Щось травма, щось малювання якесь, блядь. Жорстко. Депресія. Значить так, хтось когось покинув і нам погано. Ну, нас покинув і нам погано. Добре. Що, я можу щось робити? Це голосно. Я не можу ходити, почекай, я не можу голову викрутити. Я теж не можу. Це голосно на вулиці. Space. Я б все віддала, аби більше нічого не відчувати та не чути. Що я можу такого доброго намалювати? Draw. Ми, напевно, малюємо. Зараз побачимо. Можливо, тоді draw використовується в значенні як створити. І все, а навколо. Ну, напевно, все-таки малювання. Що я можу такого доброго намалювати, якщо тут немає ніяких кольорів? Ти не можеш малювати гарні картини, коли в тебе лише два кольори, чи не так? <clears throat> Боже, я цим олівцем. О! Я олівцем розсаджу нормально. А я не можу в меню вийти.
Чекай. А я не можу в меню вийти. Мама. Алло? О! System Information. О, боже, це я щось. Окей. <laughs> Щось я накляцала. Окей. Ну я не можу в меню виходити, тому треба буде нам так виживати якось. Незручно я мікрофон поставив, зараз я його в хрін якось переставлю, мені рука затікає. Ось так нормально, напевно. Побачу зараз. Окей. Ну. І? Щось є? Окей. Space. Це безкорисно. А чи звуки зникли? А, я вимкнула. А, я не ту клавішу нажала. <laughs> Окей, що це тут таке? Можна кляцнути? І. Опа. Я маю цей щастя, fun, fun, fun. Веселощі треба просто зараз. Я можу розмалювати, коротше, заповнити своє життя кольорами, чи не так? Я можу чути, що відбувається. Я не можу так добре чути, так приглушено чути, що відбувається там на вулиці. Ой. Зміна кадра. Напевно, туманна якась така погодка взагалі. Це ніч чи день? Це дуже весело. А як чорна пустота, дірка, яка мене затягувала всередину. Яка мене затягує всередину, я можу відчувати, як вона мене кличе. Дуже весело. Але мені треба йти. Блядь, що? Сьогодні дуже важливий день. Я не маю запізнитися. Ніхуя не поняла. Ого, це що таке? А, ой. А, добрий день. Це ми з квартирки вийшли, так? Нормально. Давай. Citizen. А, що ти хочеш від мене? Поговорити хотіла, що таке? Тест You lucky only once per life. Дякую.
Ти сліпий? Ого. Ну з такими людьми та не важко заробити депресію. Піди, коротше, піздуй, він мені сказав. Я не знаю, хто ти. Можеш піти? А що всі такі довбойобики? Ти сліпий? Ти заїбав, блядь, з цією сліпотою. Та що ж вам, блядь? Що я вам зробив? Я хочу поговорити. Йди від мене. Блядь. Ти мене на дорозі стоїш, блядь. Поговори тут зі мною. Не чіпай мене, я тебе не чіпала. Sorry, у мене немає для тебе часу. Іди від мене. Окей, тоді давайте не будемо з ними говорити, то похер. Не буду зараз кожного кляцати. О, чорний тунель. Люблю таке. А, о. Те що, а що нам туди йти? Окей. Ну, говорити не буду ні з ким. Провір свою цю удачу. Your ticket, please. I see. Я бачу. Ти готовий це провірити свою удачу? Хочу нагадати. Ти можеш перевірити свою удачу лише один раз про життя. Сподіваюся, ти отримаєш позитивні емоції. Будь ласка, посміхайся і заходь серед. Вони ж всі, типу, з листочком, типу, посміхаються, чи? Це якось пов'язано? Я хер його знаю. Що за тюрма? Таке в фільмах бачили такі тюрми. <laughs> Тюрма, по-моєму, є якесь українське слово. Це місце виглядає якимось знайомим. Але я не впевнена, що я тут був колись до цього. Ой. О, добрий день, добрий день. Speaker, ladies and gentlemen. Інший один, хто хоче перевірити свою впевненість, удачу. Звучить цікаво, не правда? Чи правда? Приготуйся. Давай доза цього ендорфіна, адреналіну і та емоцій. Запам'ятай, ти можеш взяти частинку. А ти можна провірити це лише один раз. Тут немає ніякого іншого вибору, пішов. Тут немає іншого варіанту, щоб отримати цей ticket, квиточок. Тому не пропусти це. Давай.
А, так він. Ага. Я думаю, тікати чи не тікати. Що за хороший день для тебе? Це виглядає так, ніби удача на твоїй стороні. Мої вітання. Ми сподіваємося, ти запам'ятаєш цей день назавжди. Та я, блядь, не що мені тепер тут? Окей. Десь всередині глибоко в моїй душі я сподівався, що це все закінчиться. Я сподівався на щось інше. Ну, що це у нас таке? Життя бентежне. Що це ми зараз комусь? Що? Там щось було. Це скоро. Там щось було. Не обманюйте мене, там щось було. Там щось було. Він щось пиздить. У мене депресія. Але потім я отримав інший час, ой, інший шанс, інший ticket. Someone мені кинув його під двері. Я можу пробувати, я знаю. Я не можу це. Може, це саме цей раз. Ці думки роблять мене цим божевільним. Я можу, ні. Нема що це втрачати. І що мені робити? Так, це в нас двері на вихід. Чи що це? Там у нас шкаф. І що мені робити? Почекайте. Тут у нас шкаф. А, ні, тут двері. Ля. Опа. Алло? Алло, алло. Ви що чуєте? Що там за тінь? Типу хтось говорить, да? Але напевно це просто не до нас, це ой. Це просто чисто так для шуму. Що це таке? Це якась тінь, це якась пляма? Понятно. А, і що, типу, так відчувається депресія? В чому сенс? Я не знаю. В чому сенс?
Test your luck. Нам не повезе. Мені так здається. Давай, давай. А, все, про мені просто заходить можна? А, ні, все. Ticket, будь ласка, я бачу. Давай, коротше, хочу перевірити свою удачу, чекаю. Твоє обличчя виглядає знайомим. Забудь, коротше. Можливо, помилка. Вибач за це, будь ласка, посміхайся і йди, заходь. А з тобою ще можна поговорити? А, не можна, ми повторяємо. Окей, погнали. Ай. Що таке? А, він не мог щось іти. Давайте. Ladies and gentlemen, добрий день, добрий день. Це я. Another one. Угу. Glass of. Угу. Він повторяє просто текст. Now let's start. Ох ти, блядь. Страшно. Я можу піти. Я пам'ятаю тебе. Що, блядь? Faceless freaks. Сам ти, блядь, фрік. Але ти не можеш мене обманути, я тебе не обманюю, долбойоб. Що, в смысле, блядь? Did you really think about... Чи ти справді думаєш, що ти прийти ще раз? Це виглядає так, ніби ти не любиш там своє, не поважаєш, не любиш своє життя, якщо ти знову приходиш сюди. А це значно весело. Мені подобається, я насолоджуюсь цим. Я хотів би побачити кров на підлозі. І твоє мертве тіло, прострелене мертве тіло. <laughs> Дякую. Знаєш що? Не знаю. Навіщо нам потрібні оці формальні речі? Ці дурні навіть не зрозуміють там, якщо я зараз просто сам в тебе вистрелю. Давай, не будемо чекати, мій friend. Я можу бігти? Окей, я не можу бігти, значить, типу на шифту. Ох, блядь. Shift run. Я нажала на shift.
Хуя сі, він по мені стріляє. А люди можуть так вижити? Мені дуже голосно, я не можу зараз руку опустити. Дякую. Єбать, він стріляє. Ну, люба людина чи то його. Дуже голосно, але похуй. Біжим. Я хуй його знаю куди. Можна все. Давай. Світло в кінці тунелю. А це нормально, що він на роликах, а я типу ножками? Чого так голосно знову? Цієї ночі я не мог знову я не встигла прочитати до кінця, вже там, блядь, не було що це. Я знову малював. Боже, чого так голосно? Єбать, ти що? Воно все голосніше і голосніше стає, єбать. І що це було? Все, хеппі-енд? А, хеппі-енд. Що я можу сказати? А що це було? Це скільки 16 хвилин? Майже 17. Окей, типу, що, блядь? Вчила якась там, ну, депресія, а він отримав якийсь там ticket, щоб провірити свою вдачу. Йому повезло, він вижив, він цьому не сильно зрадів, потім прийшов ще один квиточок. А хоча там на першому квиточку казали, що типу один квиток, одна людина, і такий один раз на життя. І він туди знову прийшов, і ти щось, типу, щось сказав, типу, блядь, щось здіваєшся надо мною, що ти прикалуєшся, я хочу з мене дурника зробити. І казав, типу, а, вони не замітять, якщо я в тебе вистрілю, він почав утікати. Я нічого не поняв. Страшно не було. Бля, не знаю, мені не сподобалась гра. Отак от. Ну, буває, буває. На цьому все. Дякую. Слава Україні!